Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції і знаєте що? <laughs> Зразу кидається в очі ось такий прикол. Це є набір чайних ложечок у вигляді лопати. Дві штуки за 49 гривень. Є трохи більших розмірів, також їх дві штуки золотого кольору 49. Так, вам для порівняння поставлю дві штучки. Тут в кожній з упаковочці по дві штуки. Так, по 20 гривень можна придбати желейні цукерки вагою 80 грамів в упаковці. Є зуби, є кола і ведмедики. Деякі є з кислинкою, а інші просто желейні цукерочки. Ватні диски косметичні круглі. 200 штук в упаковці, торгова марка Макова за 38. Шкарпеточки по 24 гривні, чоловічі і жіночі. Такі є різні. І такі по 24. Багато є на вибір. Чипси картопляні від торгової марки Lay's по 28 гривень в упаковці 60 грамів. Вологі дитячі серветочки пухнастий нянь 120 штук з клапаном за 45 гривень. Bella Footins прокладки в упаковочці 10 штук, ціна 35. Як бачите, є три варіанти. Від торгової марки Шаума шампуні по 400 мл об'ємом по 90 гривень. Також є колготи. Це є в нас жіночі 100 ден. Не бачу, чи вони капронові. А, от тут пише мікрофібра, а тут велюр. Бачите, різні. Такий варіант за 55 гривень, а ось такий за 64. Може, з вас хтось таке купляв, то напишіть, як вони вам носилися. Ціна досить приваблива. Контейнери по 34 гривні об'ємом 565 мл. В них кришка прогумована, тобто не буде протікати. Закривається із чотирьох сторін і відрізняються вони кольорами ось цих ручок. Такі яскраві кольори. Поглинач запахів та вологи 110 гривень 400 мл. Є ось такий варіант, а є з ароматом. Це є ваніль. Ваніль аромат. А ще є у пакетиках вологопоглинач. Це є 110 гривень також 500 мл.
Тобто тут по 400 мл, а тут просто більше, 500 мл поміщає. Від Фейрі серветки господарські для прибирання. 149 гривень за 100 штук. Ну, вони, я вам скажу, такі мега великі. Якщо орієнтуватись на торгову марку Фейрі, то, <laughs> по ідеї, ці серветки ще би мали бути, так би мовити, антижир. Тут, бачу, є різні поверхні продемонстровані. Ой, тут де хочеш можна використовувати. Бачите, і плита, і робочий стіл, і вікно, і туалет, і раковина. Одним словом, все включено. І засіб для миття посуду Super Wash 7 в одному. Об'єм 500 мл, ціна 35. Акційна ціна на таку локшину 34 гривні. Локшина швидкого приготування в такому відерці. А ще й зі смаком курки. Такі цукерочки від торгової марки Любімов за 130 гривень. Вага 208 грамів. Кухонні рушнички супер м'якенькі, розмір 25 на 50 см за 29 гривень. Прикольно, що мають петельку, зручно підвісити. Дріп пакети Kitchen Pro для кави 10 штук за 29 гривень. Можна свою улюблену каву приготувати ось таким крапельним шляхом за допомогою таких дріп-пакетів. Супер знижка аж 43% на шоколад від торгової марки Рошен Лакмі 40 гривень. Два варіанти є начинок. Може, в іншому магазині, в іншій копійці більший буде асортимент. Звертайте увагу, дуже гарна ціна. Різноманітні злакові батончики з акційними цінами 11 гривень. Такий варіант з арахісом та родзинками, з чорницею. На такий королівський чай Ахмат Ті теж супер знижка. Аж 66% знижки, ціна 50 гривень. Це є розсипний 100 грамів. Ось такий чай Ахмат Ті Лондон в упаковці 50 грамів і ціна 30 гривень. Просто шок ціна. Дешевше, ніж дешево. 30 гривень це розсипний 50 грамів.
Ловаре чайне асорті, 4 смаки, 8 пакетиків кожного смаку, 80 гривень. Такий чай в гранулах, акційна ціна 44 гривні. Його можна як на холодну, так і на гарячу воду. Такі, бачу, новинки появились. Ой, це ще й власне виробництво копійочка чи на замовлення копійочки. Я думаю, це дует двох партнерів. Смакуйте копійочка. Ну, не знаю. Хто знає, напишіть. Це може бути власне виробництво копійки. Що дуже круто. Бачите, свої продукти. Такі чаї по 12 гривень. Вага упаковці 40 грамів. Це є концентрат чаю, як бачите, три смаки. Лимон, екстракт ехінацеї, імбир лайм та малина чорна смородина. Печиво із маршмеллоу за 65 гривень. Вага 216 грамів. Їх є, до речі, великий асортимент смаків. Бачите, як мінімум 3 на вибір. По 25 гривень печиво Орео вагою 66 грамів. Таке печиво, схоже на Орео Black Rio. 84 грами, 17 гривень. Вафельки у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен по 9 гривень. Теж досить приваблива ціна. Рубрика «А що там ті акції?» <laughs> Подивіться, яка краса. Мама мія, яке гарне блюдечко. Воно ще є рельєфне. Ціна 165 гривень. Такі ми вже бачили по 185 гривень. І такий варіант блюдо керамічне за 95. Ну, глибше. Хто бачив, хто не бачив, то можете подивитись на каналі. Є детальніший огляд посуду. Ось така колекція акційна по 30 листопада. Такі теж акційні по 30 листопада. Наприклад, ось такий варіант салатник за 35 гривень. Повністю чорний посуд. Вони є різноманітні, є глибші, плоскіші. Салатники теж акційні. І така більш класична. Це є біла колекція. Теж з акційними цінами по 30 листопада знижки. До речі, їх багато тих знижок. По 55 гривень набір ємності для солі перцю, 2 штуки 55. Молочник, креманка, ціна 65. І ось така масляниця за 135. Чашечки з акційними цінами 39 гривень, об'єм 350 мл. Кольори є різні і всі вони в горошок. Ще салатовий ось там є колір.
65 гривень такий варіант. Є в крапочку або в таку смужечку. Об'єм 450 мл, скляні по 19,50 на 200 мл. Кешбек 100%. Угу. Але, бачите, кешбек нарахується, якщо ви купите засіб для миття посуду. Бачите, на губки та скребки буде кешбек. Губки, скребки. Але звертайте увагу, бо я так показала на ось це, якщо є акція, то кешбек не нараховується. Бачите, це є акційний товар, значить він йде зі знижкою. Ціна 40 гривень за таку упаковку. Там є 12 шарів, а не хоче пікати. Ось 40 гривень. Якщо акція, кешбек не нараховується. І умови, щоб нарахувався кешбек, треба спочатку, одним чеком, при покупці засобів для миття посуду. От, берете засіб для миття посуду і берете губки, шкребки, то вам нарахується на них кешбек 100%. Тобто вся вартість назад на картку повернеться. Якщо ви не взяли миючого засобу, кешбеку не буде. Уточняйте на касах. Угу. І ще ось така серветочка, теж піде на кешбек. В упаковці 3 штуки, 22 гривні. Ще ось такі є губки наборами. Тут 5 штук 24, 20 гривень 5 штук, 18 гривень в упаковці 10 штук, 25 гривень в упаковці 4 штуки. Ті, що акційні, на кешбек не йдуть, на них знижка. І такі варіанти. Дивіться, що знайшла. Такий пилосос ручний. Буде гарно намотувати волосся. Ціна 34 гривні. Кольори є на вибір, а з іншої сторони є така ручка, щоб тримати. Набір рушників 4 штуки в коробці за 185. Чисте чудо, засіб для миття посуду 14,50. Супер ціна. Чисте чудо по 29. Знижка є на ось цей супер вош 35 гривень. Топ ефект, ціна 48 гривень з дозатором 940 мл. Багато таких бюджетних по 29 гривень пів літра Зося. Онікс, ціна 40 гривень 500 мл. То з ось цих засобів щось собі берете, і тоді губки підуть вам на кешбек. Губки, шкребки. Чисте чудо, ціна 20 гривень 500 мл. Такі ароматизатори в авто. Ціна 17,50. Тут є позаду інструкція, просто знімаєте задній шар і воно буде пахнути.
Такий набір підкладок під меблі 18 штук за 14,50. Навіть є качки з шапками з вентиляторами 65. Чого тут тільки нема. Акція на Ленор 1 дорівнює 2. Ті, що по 184 гривні. Об'єм в них відрізняється. Є 798, а є 675. Можна брати два різних аромати. Міс Хелен кисневі плямовивідники або відбілювачі по 112 гривень. Плямовивідника 900 грамів, а ось тут кілограм відбілювач. За 29 гривень можна придбати ущільнювач для дверей, самоклеюча стрічка, 3 метри довжина. Капсули для прання Ariel аж 50 штук за 499. Ariel капсули 10 штук за 169, 12 штук 199. А це щось новеньке, капсули для прання 10 штук в упаковці за 160 гривень. Лавандера. Персіл 4 кг та 50 грамів за 503 гривні. Персіл 2 кг 700 грамів 334. Красивенні серветочки. Просто гляньте. Ціна 25 гривень за упаковку. Паперові рушнички «Сніжна панда» 2 рулони 56 гривень. Вологий туалетний папір 64 Зева. А ще є ось така новинка на полицях. Це є піна для ванни в такому подарунковому форматі, як шампанське, вино, 950 мл, аромат ваніль, ціна 109. А знаєте, що це? А це є устілки з підігрівом. Ціна 115 гривень. Можна відрегулювати довжину. 40 це буде найменший розмір, бо вже на ось цій частині є підігрів. Аж 30% знижки на ось такі серветочки паперові Baby Zaya. Давайте інший візьмемо, тут приклеєний. За 32 гривні 150 штук. Такий милий у них дизайн. 165 гривень коштує набір білизни жіночої. Це такий топ замість бюстгальтера і трусики. Ще ось такий колір.
До речі, їх тут багато кольорів, просто не на всіх змінена ціна. Ось такий набір туалетного паперу Perfect. Це є 10 рулонів трьохшаровий за 119,50. Вологі серветочки 120 штук дитячі за 30 гривень. Щось таке новеньке. Це лак для волосся, об'єм 250 мл, 110 гривень. Незважаючи на неакційну ціну, вона є дешевшою від інших варіантів. На підгузки трусиками Dino Baby знижка аж 25%. 300 гривень за упаковку. Четвірка 32 штуки, п'ятірка 30 і шістка 28.